Сумський технікум харчової промисловості НУХТ веде підготовку висококваліфікованих спеціалістів для харчової галузі України. Щороку велика дружна технікумівська родина збирається на подвір'ї закладу, щоб урочисто розпочати новий навчальний рік. Свято першого дзвоника є дорогим і незабутнім для студентів і викладачів, ветеранів праці технікуму і випускників, передовиків виробництва. Почуття радості і хвилювання переповнюють серця першокурсників. У День знань отримують нагороди кращі студенти технікуму, відмінники навчання, переможці олімпіад, активні учасники художньої самодіяльності та спортивно-масової роботи. Перший дзвоник кличе юнаків і дівчат до одержання цікавих знань, творчих пошуків і перемог у новому навчальному році, а для педагогічного колективу навчальний рік, як завжди, багатий на реалізацію важливих завдань навчально-виховної роботи. Виховна робота Сумського технікуму харчової промисловості НУХТ побудована з метою реалізації основних завдань і принципів виховання і здійснюється у ряді пріоритетних напрямів, серед яких патріотичне, правове, моральне, художньо-естетичне, трудове, фізичне, екологічне, сімейне. Ці напрями тісно взаємопов'язані, доповнюють один одного і утворюють цілісну систему виховання. Ця система знайшла своє відображення у виховних заходах, які проводяться педагогічними працівниками технікуму. Головне покликання їх – пробудження і поглиблення інтересу студентів до різних галузей культури і видів діяльності, до пізнання себе і свого місця в Україні, виявлення і розвиток талантів і здібностей, організація розумного дозвілля і відпочинку. Одними із головних цінностей виховання студентів є любов до батьківщини, повага до культурних надбань свого народу, його історії, мови, звичаїв і традицій. З цією метою у технікумі організовано пошуковий загін «Подвиг», який став переможцем обласного конкурсу пошукових робіт, присвячених подіям Великої Вітчизняної війни.
Диплом першого ступеня одержав технікум в обласному конкурсі на кращі матеріали про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Студенти технікуму стали переможцями в обласному конкурсі краєзнавчих робіт. До шістдесят шостої річниці з Дня Перемоги у технікумі відбулася зустріч з ветеранами Великої Вітчизняної війни Мірошниченком Миколою Григоровичем, Бабицькою Таїсією Іванівною, воїном Афганістану Ревуном Володимиром Іллічем, випускником технікуму, полковником Ляпою Миколою Миколайовичем та працівником технікуму, дитиною війни Артеменком Анатолієм Григоровичем. Студенти технікуму взяли активну участь у конкурсі-виставці «Подвиг їх безсмертний, пам'ять про них вічна». У технікумі було проведено заходи до дев'яностої річниці з дня народження тричі Героя Радянського Союзу Івана Микитовича Кожедуба. Кращим студентам технікуму було надано право покласти квіти до підніжжя пам'ятників загиблих воїнів. Цікаво було організовано День української культури. Студенти підготували виставку культурних надбань українського народу, а саме вишивки, різьба по дереву та інше, зроблені власними руками та руками своїх близьких. Смакували українськими стравами, які приготували самі, отримували насолоду на шоу «Мова моя солов'їна» або «Хто не в своїй тарілці». На високому рівні проведено заходи «Великі українці», у той рік заніміли зозулі, накувавши знедолений вік, конференцію «Україна і Євросоюз». Правове виховання було спрямоване на формування правової культури, прищеплення поваги до прав і свобод людини, оволодінням знаннями і дотриманням законів України. З цією метою відбулися зустрічі студентів з працівниками правових органів, прокурором. Велике значення для розвитку і формування особистості має моральне виховання. Щорічно студентська рада технікуму організовує акції милосердя до Сумського будинку маляти, до спеціалізованої школи для дітей з вадами зору, спеціалізованої школи для дітей, хворих на церебральний параліч. Надають допомогу онкохворим дітям.
Адміністрація одного із цих закладів через газету «Суми і сумчани» висловила подяку студентам за увагу, доброту, милосердя і надану матеріальну допомогу. На базі бібліотеки технікуму працює гурток «Основи іміджу та етикету» для мешканців гуртожитку. Значна увага у напрямку виховання приділяється формуванню у студентів естетичного смаку, правильному розумінні прекрасного в мистецтві та дійсності, здатності до творчого самовиявлення, притаманній людині. Традиційними у технікумі є виставки «Барви осені», «Рукам праця, душі свято». Найцікавішими заходами року став конкурс «Дві зірки», в якому брали участь студенти і викладачі, та розважальне шоу «Перехрестя кохання». Студенти технікуму є активними учасниками міських і обласних конкурсів художньої самодіяльності, на яких неодноразово ставали переможцями. У міському конкурсі «Студентська весна» Олена Прихожай посіла перше місце у номінації «Вокал». Хореографічний гурт «Візерунок» посів друге місце, а дует у складі Діденка Сергія та Головка Олександра посіли третє місце. Олена Прихожай посіла друге місце у конкурсі «Зоряні надії» і перше місце у конкурсі «Зоряний простір». Сергій Діденко і Олександр Головко одержали гран-прі в обласному конкурсі «Студентська весна». Велику виховну роботу проводить вихователь гуртожитку Дейнеко Валентина Іванівна. У цьому році мешканці гуртожитку показували свої уміння у конкурсі «Майстриня-господиня». Неабияке враження справляють концерти до Дня працівників освіти, Нового року, восьмого березня. Найбільше студентам подобається брати участь у конкурсі веселих і кмітливих. З метою екологічного виховання у технікумі організовано загін волонтерів, який відвідує лекторій у Сумському будинку природи. У поточному році в міському конкурсі «Екологія крізь краплю води» юні любителі природи посіли перше місце. До Дня Чорнобильської трагедії у технікумі проводять зустрічі з ліквідаторами на ЧАЕС. Поліпшенню фізичного здоров'я студентів, організації способу життя сприяє змістовна фізично-оздоровча діяльність. У технікумі працює десять спортивних секцій: футбол, волейбол, легка атлетика, настільний теніс, кульова стрільба, лижні гонки, баскетбол, атлетична гімнастика, аеробіка.
Обладнано борцівську кімнату, тир, стадіон, спортивний майданчик. Щорічно проводяться спартакіади технікуму з різних видів спорту, спортивно-масові заходи, День здоров'я, козацькі розваги, туристичні походи. Кожної суботи працює клуб вихідного дня. Технікум має своїх переможців у спорті. Моргун Олена посіла перше місце у змаганнях з біатлону. Стовпченко Антон – перше місце з поліатлону. Формуванню активної життєвої позиції студентів сприяє робота в органах студентського самоврядування. Члени студентської ради входять до складу Ради з профілактики правопорушень, стипендіальної комісії, беруть участь в обласних семінарах студентського самоврядування. Студентська рада технікуму організовує і проводить інтелект-гру «Що, де, коли». У поточному році збірна команда технікуму посіла друге місце у міському конкурсі «Що, де, коли» та перше місце у конкурсі інтелектуальних головоломок «Березневий кіт». Щоб викликати інтерес до своєї майбутньої професії, викладачі спецдисциплін залучають до участі у позааудиторних заходах, що проводять у рамках тижнів циклових комісій, «Хлібники мають таланти», електротижні, цукровики, ярмарка випічка, виставка із цукру. На виконання державної програми «Репродуктивне здоров'я нації» у технікумі був проведений тиждень збереження репродуктивного здоров'я людини, планування сім'ї, безпечного материнства та відповідального батьківства, у рамках якого відбулися зустрічі з лікарями, конкурси, виховні заходи. Кращих студентів технікуму та дітей соціально незахищених категорій нагороджують преміями, туристичними путівками. Так, студенти здійснили подорожі до Одеси, Західної України, Батурина, дендропарку Софіївка, Путивля, острів Хортиця, Полтави тощо. Оздоровлення студентів проходило на базі відпочинку «Дружба». Діти-сироти відпочивали на березі Чорного моря, на базі відпочинку «Сонячна галявина». Успіхи студентів у навчанні залежать переважно від контингенту, тому у технікумі проводиться ґрунтовна профорієнтаційна робота серед абітурієнтів. Одним із таких видів роботи є День відкритих дверей. Швидко минає час.
Учора абітурієнти, сьогодні студенти, а завтра випускники технікуму. Остання субота травня – зустріч випускників технікуму. На свято завітали ветерани праці технікуму, випускники, передовики виробництва. Основним завданням педколективу технікуму є виховання відповідальної, високоморальної особистості, патріота своєї батьківщини, яка має почуття власної гідності, шанобливо ставиться до батьків, людей, береже і зміцнює своє здоров'я. Всі заходи виховної роботи побудовані на виконання цих завдань.